Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня. Зараз день. Доброго ранку, хто буде дивитися, хто ввечері, вечора доброго. І всього вам доброго, любенькі, дорогенькі. Зараз знімемо відео, потім на той канал зніму відео. На канал Оксана Відьма Влог. Є канал в дочки Анна і Мопс. Заходьте. Там гарні відео такі домашні. Хто захоче, сьогодні гарна тема буде на каналі Оксана Відьма Влог. То почитаємо, порозсуждаємо, порозмислюємо, чи стоїть жити батькам з дорослими дітьми. Ну, от за таку тему затронемо, і хто захоче, зайдете подивитися. Так, сьогодні давайте без вступлень. Хочу сказати розклади, чистки, захисти, гарний період, вересень. Закриваємо кармічні, багато кармічних ділов своїх закриваємо. Тобто, і в цей час гарна чистка з захистом працює. Ну, тобто, це ви вирішуєте, тільки ви. Ви і тільки ви. Свічки річні роблю, потихеньку висилаю. Тобто карти з брошуркою такою, з описом карт трішечки, так як бачу я і так як показує практика. Не просто того, що мені приснилось так, а так, як показує практика. Тому що час іде, проблеми змінюються, радості теж наші в житті змінюються. І от я в цій брошурці трошечки описала кожну карту. Вони йдуть тільки з картами, брошурка сама не продається. І дуже гарно, як ви з моїх рук получите, отримаєте, там, де буде монетка, там, де ви ще постаралися трошечки підзаробляти. Тобто гроші в цьому житті ніхто не відміняв. Все рівно вони треба, все рівно їх десь треба заробляти. Брошурка дуже гарна. Тобто я вам перед цим відео розказувала, ну, сказала ще. Так що пишете тільки вайбером, все остальне зразу блокірую в Телеграмі, в Ватсапі. Просто не того, що ви погані, чи я погана, а того, що я вже мільйон раз це казала. Тільки вайбер. Тільки вайбер. Все, сьогодні дивимося без ніяких відступлень ліричних. Подивимося, давайте тему. Це просто ось написано, зачерпнуто, написано. Подивимося, от мені цікаво, вчора чогось так стало, чого боїться влада. Ну, от є же в кожного у нас якийсь страх. І влада ж так само люди, ну, люди, живі люди. І подивимося, чи є у них якісь страхи, чого вони бояться. Подивимо українську владу і подивимося Росію. Чого? Того, що війна між цими країнами проходить, подивимося російську владу.
І зробимо такий великий чи маленький, маленький, який вийде, такий розклад ми і зробимо. А перед цим ще хочеться мені, ось собі чуть-чуть написала, подивитися, теж це мені цікаво. От цікаво. Що ж де, ну, от мужчини з 20 до 22, хлопці, молоді чоловіки, яких вроді б то, я не знаю, випускають, не випускають, ви там знаєте, за кордон. Ну, по всіх YouTube каналах, по всьому трубили. Може, і випускають, не знаю, не дивилася. Ну, от якщо вони їдуть, що їх чекає за кордоном, як карта бачить. Все-таки теж мені хочеться подивитися. Давайте візьмемо цю колоду. Для когось вона страшна, для мене вона дуже гарно розмовляє. Свою колоду беру в основному на особисті розклади, тому що, ну, все время її, ну, неправильно. Неправильно. Є колоди, які я люблю, є колоди, які, може, і мене люблять, і треба время від времени кожну колоду, любу колоду брати в руки і нею користуватися, тобто з нею працювати, щоб вона була робоча колода. Не бійтеся вивчати таро, не бійтеся своїми мислями, своїм доповнювати. Ну, тобто нема, щоб брав карту і чітко от одне описання. Ага, оце значить гроші. Ні, ви будете чувствувати, як карта буде в ваших руках під ситуацію йти. Там, дивлячись, які рядом карти. Тобто не бійтеся цього. Практикуйте на собі, на рідних, на знайомих. Потім, якщо ви вже будете більш впевнені, ну, Бог в помощь вам. Займайтеся, а чого й ні? Чого хтось може, а ви не можете. Я не понімаю цього. Це я ж вам колись розказала, це ще як ритуали десь якісь, десь якісь знання треба, десь воно йде по роду якось. Ну да, це ще тут більш треба знати, куди, що, як, щоб не навредити, прежде всього, собі і людям. А карти, ну карти, якщо ви впевнені в тому, що ви кажете, в тому, що ви бачите, повірте, вони так будуть і працювати. Не більше, не менше. Тобто я вам кажу, а ви робите висновки, всі дорослі люди самі робите висновки. Гарну тему ми на тому каналі ось пробалакаємо з вами. Більше всього, що завтра вийдемо, сьогодні у нас субота, 6, мабуть, число. Завтра неділя, більш всього, що вийдемо, поговоримо в прямому ефірі. Більше всього. Там додатково буде інформація. Ну, я думаю, ми вспінемо зранку з'їздити по ваших чистках, по ваших всіх. Неділя має такий день, а потім вийдемо, трошки порозмовляємо. Так, давайте все. Що чекає Ну, тих хлопців, для яких прийняли вроде закон, щоб вони виїжджали за кордон. Що їх чекає? Карта отшельничества чекає. Виживати в цьому світі самому треба буде. Хоч тут, хоч там треба буде думати. Тобто їдете ви і розчитуйте на свої сили. Ніхто нікого за ручку водити не буде. Це карта мудрості. Треба дуже думати розумно, мудро. Я розумію, тут війна, все це ви розумієте, кожен своє. Кожен приймає рішення для себе. Батьки, там, хлопці ці молоді. Ну, в то же время карта показує, якщо ви збираєтеся в цю дорогу, ви повинні бути наскільки мудрими, наскільки розумними. Тому що ніхто ніде нікого не чекає. Понімаєте? Абсолютно ніде. Ви уїжджаєте, тому що так выгодно. Тому що тут так выгодно. Не того, що доброта прёт така, поперла доброта, а того, що так треба. І треба це, ви понімаєте, кому це треба. А так ви повинні понімати по старшому аркану, що саменькі, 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 саменькі. Ось пажі, та карта й показує, пажі. Які повинні дуже різко повзросліти по цих картах, відповідальність за своє життя взяти на себе, тим більше в чужому краю. Понимаєте, через те, що там, де ми ждемо, що буде прям манна небесна, по-разному. Хоча я ж кажу, ніхто нікого, це кожного вибор. Кожен робить свій вибір. Є батьки, є ви, і ви робите цей вибір. Ну, карта. Тайна покрита мраком. Тобто вже другий старший аркан іде, тайна покрита мраком. Ви їдете в повністю, ну, якусь неизвестность. І не те, що неизвестность там країна як, а неизвестность, во-первых, до кінця ми не розуміємо, чого тут так зробили. І хто нас там жде і що нам там готові дати. Ну, тобто тут карта дуже-дуже-дуже, знаєте, як засекречене все. Дуже великий тайни йде. Ну, да. Ну, прийняли таке рішення. Ну, зразу емоції, зразу радість велика в цих пацанів, мужиків, батьків, ну, то й зразу такий всплеск емоцій дуже великий йде. Ну, постепенно тут по карті відкриватися будуть, знаєте, всі прелести оцієї дороги. Поставила воду, а чи я її набрала, чи тільки чашку поновила. Ні, поставила тільки чашку. Доробила розклади і аж в роті пить хочеться. Дуже так зразу ми воодушевлено їдемо. Про пажів ми балакаємо, зразу карта пажі, ось рицарі, ну то є дві фігурні карти. Молоді люди, які збираються їхати. Розчитуйте самі на себе, понімайте, що багато будете відкривати тайн всяких різних і не завжди дуже-дуже таких хороших. Зразу такий всплеск емоцій, радость велика. Ну, то есть дождались того, чого хотіли.
Карта показує, ну, бажання, да, в багатьох бажання є зробити це все, от дорогу, сісти в лодочку і поїхати в дорогу. У багатьох є це бажання, карта показує. Ну, батьки довольні, батьки раді можуть бути. Тобто тут мамки, які, ну, считають, мамки, які вважають, що поїхати туди, це все одно, що защитити свою дитину. Це карта защиты. Тобто свого роду защита від цього всього, що відбувається в Україні. Да, від війни, він меч держав в руках, від війни, від того, щоб не бути на війні. Так. Ой, людоньки, ніхто ніде нікого не жде. Нема того, що було просто. Тут нема взагалі денежної карти, щоб заробити можна було дійсно так по цьому. Дев'ятка мечей — це кошмарні дороги. Для багатьох будуть. В общем, я вам скажу так, кого гроші є, їде, і хто з хорошими, пажі теж пажі, хто з такою хорошою сумою грошей туди їде, яку можна потратити, да, то ще більш-менш воно буде нічого. Ті, хто їдуть заробити, не зароблять. Не зароблять. Немає тут такої карти, щоб заробили. Або зароблять на те, щоб там кусочок хліба з'їсти і десь переночувати. І все. Ну, це свого роду боротьба. Це свого роду дорога ця, от те, що відкрили дорогу, це свого роду така боротьба влади з цими людьми, проти цих людей. Це не від доброти душевної, ну ось фінансова карта в нас іде. І що? І карта по умеренності. Всі фінанси йдуть по умеренності. Тобто це болото, яке засмоктує, а фінансів там в цьому болоті дуже не видно. Тобто, щоб заробити, щоб легко всім було пристроїтися в житті там, за кордоном, ну, такого карта не показує. Хоча, опять же, я кажу, кожен робить свій вибір, і якщо стоїть життя або, ну, кожен робить свій вибір. Непросто, все непросто. Так, і дивимося, чого боїться влада України? Ну, давайте, як карта нам покаже, чого боїться. Доложимо цієї колоди, якщо. Чого боїться влада України? Чи нічого не боїться влада України? І хто їде, це те, що ми балакали, сто раз думайте. Куди їдете, по що їдете, тому що там по карті примерно, от не хоче не цей, багато людей, які пропадатимуть просто. Тобто рідні, слідкуйте, спілкуйтеся, будьте на зв'язку, тому що карта, там, де карта і защиты, йде те, що, ну, пропадати можуть.
А ви самі рішаєте. Так, чого боїться влада України? Давайте беремо карту. Обнулення. Нульовий. Нульовий. Те, що обнулять, обнулення буде, те, що помножуть на нуль. Того вони бояться. Остаться в дураках бояться, це карта дурака. Понімаєте, з дураків прийти і в дураках остатися. Чого вони бояться? От бояться саме більше того. Того, що помножуть на нуль. Тому що того, що заберуть владу, того, що в дураках остануться. От цього вони й бояться дуже-дуже-дуже. Бояться молодих людей, тому що тут рицарь жезлів іде. Люди й не діти малі, бачиш, стараються всіми путями себе защитити. От карта защиты і там показує на пацанах тих, і тут. І в них така свого роду защита. Себе захищають, свої сім'ї захищають, шестерка кубків, то есть свої ще. Ну да, хочеться праздника, хочеться праздника, праздника і праздника. Хочеться вічного праздника, більше скажу. Бояться обнулення, бояться, що помножуть на нуль. Хочеться фінансово, щоб денежки, он білі такі точечки, то денежки вокруг нього сипляться. Хочеться денежок постійно, щоб не тратити ті, що десь там лежать, а хочеться, щоб постійно вони йшли. А чого хочеться війни? Тому що денежки, там, де війна, дуже непогано. Дуже непогано там, як сказати, не те, що непогано, а менший учёт деньгам. Во, отак. Ну і карта, бачиш, сонце, сонце лидь, хочеться бути на коні, хочеться, щоб сонце світило. Все це бояться люди потеряти. Хочеться, щоб сонце завжди світило, на себе тягнути сонце це хочеться. Емоційно себе дуже хорошо чувствувати. Ну, а от іде підходить время, що ця власть не під силу буде для них. Тобто, зараз подивимося, чого. Бачиш, карта як іде, йде, йде і веде до того, що карта власть буде не під силу для них. Тобто не по силёнкам, вже їм власть ця їхня буде. Не під силу. А чого? Чого не під силу буде їхня власть? Ну, тому що можуть люди більш агресивно, можуть військові навіть більш агресивно дивитися на все те, що відбувається. Понимаєте, тут навіть можуть бути військові, більш показує карта. Десь якась жінка, яка теж з мечом от, появляється. Може, вона серед військових, може вона бути, тому що, бачиш, не під силу власть, тяжола власть, времена йдуть такі, що власть тяжола, тому що люди з мечом з'являються на їхньому путі. Люди, які вміють думати, і люди, крім того, що думати і балакати, вміють поступки совершати. Через що для них власть, вони цього бояться. Ну так, да, воно затягнуте. Це вже давно могло б уже не раз проходити в Україні. От, знаєте, хтось меч міг би піднімати. Ну, воно по уміряності. Тобто воно як-то покамість.
Тут якісь ще й фінанси на це виділять. Отак. Ще якісь будуть виділені фінанси на це все, щоб от в руках появилася оцей туз жезлів. Це карта огня. Це карта опасності, це карта людина не тільки думає, вже готова дійствувати. Це щось по-новому буде для влади, щось нове в їхньому правлінні в цьому появиться, з'явиться. На це все виділяється багато фінансів. Виділиться. Ну, карта смерті. Ну, тут бачиш, бояться, <laughs> бояться, чого бояться? Бояться, що, розумієте, що треба відповідати за ці смерті. Тобто ніхто цього не каже, ніхто в цьому не признається. Ну, десь в глибині душі карта показує, що побоюється, тому що смертей дуже багато. Так, і подивимося Росія. Давайте трошечки Росію. Давайте ту колоду візьму, другу Росію. Подивимося, чого боїться влада Росії. Цікаво, цікаво. Тож це може виділити фінанси, щоб в руках з'явилася той жезловий туз людей. Ну, тобто до действия, для действия, не для балачків з пустого в порожнє. А ну для Росії чого боїться? Ну, тут люди зразу, розумієте, тут влада боїться, що людей потухне інтерес до цієї війни. От Росія просто, якщо там є якісь, хто про це думає, то щоб не пропав інтерес в людей до війни, тому що там війна, поки є у людей інтерес до цього. Тобто цікавість, щось їх заохочує на цю війну. Тобто, хоча тут бачиш дві четвірки, війна стабільна для них. Тобто вони не відкидають війну. Вони самі не знають, що без війни буде. Через що воно і затягується? Не знають, що без війни буде. Мысли. Мысли. Ну, от людям нав'язують мысли победителя. Ну, це тільки мысли победителя. І тобто кожен десь там думає, не кожен, не всі, понятно. Ну, десь все одно люди думають більше, примерно, людей думає, що вони в чомусь победители, вони в чомусь там праві. Тобто вони роблять те, що вони повинні зробити, їхня місія так зробити. Ну, влада їхня боїться, що діло в тому, що інтерес пропаде в людей до війни. А не буде інтересу до війни, ну, буде набагато важче все це робити, те, що вони роблять. Влада, та сама влада Росії. Ну, тут жінка якась. Ну, тут жінка, яка считає гроші. Тут жінка, яка фактично считає гроші і яка щось тінь на плетень наводить. Понімаєш, і через оцю тінь-плетень дуже буде тяжело фінансово Росії. Це їхні проблеми, ми просто дивимося карти. Там, якщо в них там запаси такі, то їхні проблеми. Ну, дело в тому, що і карта сам на сам, все одно Росія. Росія через оці війни свої, оце все те, що хороводи десь зустрічаються, з кимсь вони зустрічаються. Це все показ, показуха, понімаєш, то есть сам на сам. Нікому та Росія, фактично, щоб вона інтересна була зараз дуже прям. Ну, ні, я б сказала, страны другі, які біля них там, ні. Їм удобно смоктати, витягувати щось з них, вони будуть витягувати і смоктати. Неудобно буде. Ну, то діло времени, коли Росія попаде в ту яму, все одно. А яму яку риє другим. Тут навіть без карт не може бути по-другому. Все одно, те, що ти риєш другому, ти обов'язково туди сам звалишся. Як би ви не любили Україну, от Росія, як би ви не любили владу українську, ну люди тут до якого боку люди? У нас вся влада чи жива, здорова і, ну, когось там застрелили і зробили національним героєм. Не герої ті, що там дійсно, скільки людей, а зробили от національним прям героєм. Ну, а так в основному ніде нічого, ніде нікуди не попадає. А попадає по простих людях. Так що, де ж воно, де ж те, що не люблять вони владу України? Де ж те, що вони борються з владою України? Борються з людьми простими. По больницях, по домах, по роддомах, по всьому, ну там люди прості. Ну, що ж, якась є подушка, якась фінансова є, і діло в тому, що вони витягують. Ну і тут дьявол. Тут діло в тому, що править дьявол. Дьявол всеобщий, один на всіх, і фактично дьявол кожний в сім'ї є. Чи в виді жінки, чи в виді чоловіка. Чого? Тому що фінанси, фінанси. Зав'язано на фінансах. Вся війна зав'язана на фінансах і на владі. Комусь треба владу удержати, а комусь треба фінанси заробити, кредити закрити, квартири купити, що вони там ще купують, ось машини купити. Понімаєте? І все це, це все дьявольські гроші. Це все по дьяволу йде. Це все ненормально. Не... І тут, бачиш, по шестерки кубків тут цілі сім'ї цим живуть. І їхні жінки, і тут, от бачиш, та Україну роблять. Дьявол фактично висмоктує з України.
Що бояться? Бояться, щоб інтерес не пропав у людей до війни. До війни. Ну, от такі розклади, подумаєте, напишете, що там хочете написати, що ви вважаєте, з чим ви согласні, з чим ви не согласні. Все сказала, зараз зніму на твій канал, приходьте, подивитеся, почитаємо, побалакаємо про те, що я вам сказала. Все, пока-пока.